Вітаю всіх! Сьогодні ми будемо розбирати функцію Surface Tracker. Ця функція в DaVinci Resolve з'явилась відносно недавно, вона допомагає накладати будь-які логотипи, будь-що на одяг. Переважно це стосується одягу людей, який рухається, має деякі форми, і масочка ідеально може натягуватись саме на такі речі. Отже, давайте до роботи, як це робиться, як це працює в DaVinci Resolve. Отже, от ми знаходимося в вкладці «Колір», в яку перейшли. В нас є е, перший нод загальний нашого відео. Е, що я тут зробив? Я додав контрасту, оскільки для того, щоб маска добре протрекалась, їй потрібна контрастна поверхня. Е, далі знаходимо в ефектах правий верхній кутик, пишемо Surface, і воно відразу видає нам, отак воно виглядає, цей нод. От він в мене вже тут, я його додав. В першій вкладці ми починаємо будувати необхідний нам розмір, де буде розташовуватись наш, наша маска, наша накладка і так далі. В другому ноді DaVinci автоматично робить крапки прив'язки, які зафіксовуються і будуть тримати там наш логотип. І далі трека, трекаємо те, що ми зробили. Є дві опції Better і Faster. Вибираємо Better, оскільки, ясна річ, воно буде краще. У нас вже все протрекано. Є також наприкінці в результаті регулювання контраст, Softness і Motion Blur, якими можна це зробити більш природньо в кадрі, нашу масочку і так далі. Для того, щоб додати сюди в Surface Tracker будь-який логотип, просто перетягуємо з Media Pool нашу картинку. В даному випадку вона в нас вже тут є. Вмикаємо, от вона з'явилася. Для того, щоб картинку трошки е, змінити її форму чи е, колір, натуралізувати її е, для відео. От вона була дуже така яскрава, занадто, так? Ми її трошки приглушили, додали ще один нод, дуже простий, називається Transform, його додати можна правою кнопкою, Add Node і от Corrector. Даємо його, в цьому ноді можна дати його позицію по X, Y, Zoom, Rotate, розмір, кут, все можна зробити. Дуже багато аспектів, якими можна керувати. Ну і виходить у нас ось такий от логотипчик на сорочці в цього хлопця. Наступне відео це також логотип на одязі, але тут одяг хлопця більш такий, він з хвильками йде, так? Тобто, от зараз ми заглушимо те, що ми робили. Якщо наблизити, видно, що одяг з хвильками йде. Отже, додаємо Surface Tracker, виключимо, уявімо, що тебе ще нема. Так. <laughs> От, додали, він собі, дали ми чотири основних крапки, решту крапок він сам додає, відповідно до того, як ми даємо чи Uniform Grid, я тут використав Uniform, є ще Automatic. І то, і то працює добре, все залежить від ситуації, треба пробувати. Пробуйте, пробуйте і знайдете завжди оптимальний варіант. Далі додаємо нашу картинку, додаємо трошки її натуралізації. Ага, ще важлива річ. Як ви бачите, коли додається сюди картинка в нод, воно має дуже багато виходів. Головний вихід, звичайно, це foreground, то що на передньому плані, ось він є, і чи він сюди заходить, чи в перетворювач, і так далі. Другий – це альфа. Альфа теж, їх є тут багато, і по-різному вони це відтворюють, сприймають. Отже, ви, ви мусите перевірити, перш ніж панікувати, що щось не так пішло. Все працює, все, все нормально працює, правда? Правда. От. Е, перетворювач, знову ж таки, ми е, трошечки забрали яскравості, трошечки забрали кольору, ще можна забрати контрастність, трошки забрати. От. І в нас виходить ось такий, ось такий логотипчик. Ми можемо на коробки причепити на сусіднього хлопця, тобто будь-куди воно все прораховує, він рухається разом з е, людиною. Наступне в нас лижна маска. Лижна маска в, в моїй практиці було замовлення від клієнтів з Канади, коли Знімали розробку лижної маски, яка має блутуси, різні там девайси, тобто екранчик маленький, куди там вводиться ем ем ес, не ем ем ес-ки, а месенджери всілякі, і загалом і прогноз погоди, і так далі. Одним словом, знімали вони це в студії з кадрами, перемішали, які зняті на вулиці. А в студії в масці було відображення всієї знімальної групи. Як ми вийшли з цієї ситуації? Якраз от в цьому відео ми зараз це і розберемо, тому що е, от ми додали, знову ж таки, наше мате, ми додали відображення більш наближене до тих обставин. Е, для того, щоб розуміти, що це не... О. Наприклад, можна так, можна так. Тобто дві картинки в мене різні є, воно все, все працює добре. Так? Тобто от ми дали, зараз зробимо невеличку правочку і перейдемо сюди. Так. І тут нам цього не потрібно. О. Так виглядає наша масочка, коли ми працюємо в Surface Tracker. Це вже виконана робота. Завжди можна щось підправити, підтягнути. О. Є відображення. Тобто це допомагає уникнути непотрібних артефактів. Якщо ви бачите, воно чітко прорахувало поверхню, є рух по об'єму маски, яка в нас є опукла, коли людина рухається. Так само і в наступному відео теж. Зараз ми виключимо Surface Tracker. Побачите, що маска, ну, така, мат, не, не то, що матова, вона не яскрава, не дзеркальна, просто затемнена. Так? Ми додали сюди Surface Tracker, додали нашу картинку, додали перетворювач, забрали трошки її контрастності. Можна додати, можна забрати. Софтнесу трошки можна ще додати. Так, переходимо. О. Відповідно, такі ефекти допомагає реалізувати DaVinci Resolve вісімнадцять і вище версії, оскільки в попередніх це все версіях DaVinci ми це все робили звичайними масками, які трекали. Це займало більше часу, результат, ну, теж хороший був, але набагато більше зусиль це все забирало. Тепер ця функція доступна в студіо версії DaVinci Resolve. Відповідно, якщо ви купуєте повну версію, у вас доступні унікальні інструменти, хоча і в безкоштовній версії цілком можна зробити магічні відео, кіноефекти, які не зробите в інших інших програмах, які там безкоштовні або і за гроші, буде дуже складно. Дякую за увагу. Будемо працювати далі з вами і про фікси, і кольорокорекцію. У нас багато відео попереду. Всім гарного дня і не забуваємо купити мені каву. До побачення!